Ребята, всім привіт! Це Cubic-Bike. І сьогодні ви дізнаєтесь про Avanti Boost. Е, Проведемо тест, проведемо е, розбір цього велосипеда, плюси і мінуси. Все це буде в цьому відео. Давай, раз, два, три. Е, Перший тест — їзда по місту. Е, Зараз будемо їхати по звичайній дорозі і е, доїдемо до бездоріжжя. Це буде перший тест цього велосипеда. Е, Починаємо їхати. Ми зараз передвигаємося до нашого місця тесту цього велосипеда. Спочатку просто прокатимося по звичайній дорозі, по ямкам, по е, лежачим поліцейським. Та покажемо вам, як він е, відпрацьовує. Тут стоїть у нас вилочка Сантур під п'ятнадцяту оську. Е, Дуже хороша вилка, вона на цьому велосипеді прям ідеально відпрацьовує, вона дуже м'якенька. Тому що сам по собі велосипед важкий, а, і е, його треба якось е, ну, компенсувати цей, цю вагу. Зараз у нас невеличкі шашки. Шашки мі- між пішоходами. Нормальна тема, але ми е, їздимо лише по велодоріжках. Ну, максимально стараємося це робити. А, що можу сказати по велосипеду, друзі? Тут у нас стоїть кіловатний мотор. Акумулятор зараз на п'ятнадцять ампер стоїть. Е, кинули той, що був заряджений. Взагалі хотіло на двадцять, але вийшло всього лише п'ятнадцять. На велосипеді також е, встановлена резина Schwalbe Rocketron, тому е, ведеться він по дорозі дуже-дуже добре. Можна закладувати такі угли, що просто жесть. От дивіться, бам! І все зі мною в порядку. На самом деле на п'ятій передачі він їде набагато швидше, набагато потужніше. Е, Просто тут трошечки така опасна місцевість, не дуже хочеться, як то кажуть, ризикувати. Зараз під'їдемо вже в парк і там вже будемо розганятися, показувати вам, як він їде. Так, все, переїжджаємо через перехід. Це у нас останній. І, як ви бачите, тут така красива місцевість. Е, Постараюся вам зняти. Будуть тут наші тести проводитися. Все, ребята, е, виїжджаємо на бездоріжжя. Тут у нас схили починаються, нерівна місцевість. Вилочка відпрацьовує взагалі ідеально просто. Навіть у мене навіть руки не болять. Постараюся побільше всяких камней. Опа, а от в багнюку краще не заїжджати. Тому що ми без крил. Але крила на цей велосипед можна поставити, вони, вони навіть у нас є в наявності в нашому магазині Cubic Bike, друзі. Ого-го. Це він з нами поздоровався тільки що. Так, заїхали ми в цей парк. Дивіться, яка тут красота, річечка. Бам-бам-бам, ступенечки. Тут вже будемо розганятися. Гав-гав-гав, собачка каже гав-гав. Опа, а отут можна і по пісочку проїхатися.
Вообще жесть. <laughs> По песку гонит. Гонит. У меня теперь все ноги в песке. <laughs> Капец. Как я сюда выезжать теперь? Так.
Вон наш маршрут, вон ковырка.
Це от туди, куди да, хлопець пішов. Покажу вам ще раз цей велосипед. Він на зеленому кольорі, але ще є такий е, червоно-синій, дуже такий глянцевий, красивий. Все, цепляю камеру, Антоха мене вже чекає. Починаємо їхати. Ох, трансмісія прохрустіла від пісочка. Чувствую, я його буду дуже довго мити. Все, друзі, починаємо брати розгон. Тут пізд... просто. Антоха, куди ти мене вообще повів? Так, ладно, набираємо розгон, ми багню- багнюки не боїмося. О, а тут в натурі складно їхати. Б**, прямо в мусор заїхав. Коротше, це просто краш-тест цього велосипеда. По багнюці, по воді, по всій фігні, по болотам. Це трешак. Блін, причому, ну, вроді тут така спокійна мі- місцевість, є газончик, все в порядку. І отака фігня, друзі. Але цей велосипед, в принципі, справляється. Ні, керується він нормально, за рахунок, мабуть, резини, все-таки ре- ну, гума вона вирішує дуже багато. Тут стоїть у нас такий крупний шип, це Rocketrон, Schwalbe Rocketrон. Ну, звісно, що він важкуватий, тому що це електро, але компенсується своєю потужністю, скажімо так. Всі эти він преодоліває. Чутливість у нього дуже хороша, як для електровелосипеда. Блін, тут такі. Антоха, куди ти мене ведеш? Якраз перевіримо е, мій професіоналізм в <laughs> управлінні велосипеда. Гідравлічні гальма тут стоять Tektro, до речі, не сказав вам цього. Ці гальма, в принципі, ну, як ви бачите, я завжди встигаю затормозити, завжди встигаю десь там аварійно бац, там зупинитися. Вони справляються. Жум. Вообще пиздец просто. Это тест-драйв меня или велосипеда? Скажи мені. Так, ну ми вже вокруг озера дали кругаля, скажімо так. Вообще дуже круто, емоції просто мене <laughs> переповнюють цим велосипедом. Дуже класно. Ну що, кінцева наша зупинка.
Або прямой ще.
Зараз у нас буде розгончик. Будемо перевіряти його максималочку, я ж правильно розумію? Вся, весь цепок в піску, прийдеться його вимивати, щоб він не хрустів. Ми це робимо для вас, друзі. Cubic-Bike тестує свої велосипеди і показує вам лише правду. Ребята, оця резина, вона реально виручає, вона по всій багнюці їде. І навіть по піску ви можете нормально газувати, і головне просто прикритись чимось від цього піску.
А я вам скажу привіт всім, що тут, до речі, у мене теж стоїть непогана резина, е, як це, максисівська, але тут спереду у мене на передньому приводі мотор, і він, звісно, не возить, тому що, бачите, вже вся резина майже стерта. Ну, тим не менше, він все одно витягує, я педальками підкручую і можна їхати, але я думаю, що на задньому приводі, в принципі, буде помощнее.
Задній привід, він все-таки більше для бездоріжжя підходить, ніж е- передній. Ну, передній це більш для спокійної їзди, тому на цих велосипедах е, стоїть задній привід. Ну, в принципі, тут не можна поставити передній, тому що тут ось спереді. Але все зроблено як треба. Це реально.
Кліщей перевірка там добре.
Так, наступний тест це у нас максимальна швидкість. Будемо показувати, скільки він їде. Включаємо п'яту швидкість. Заряд у нас п'ятдесят вольт. Поїхали. Давай. Раз, два, три. Нормально йде. п'ятдесят кілометрів в час. Прямо на цьому екранчику ви бачили. п'ятдесят кілометрів в час максималка.
Педалі.
Не крутив. п'ятдесят кілометрів – це його максималка зі старту на ручці газу. І це п'ятдесят вольт. Якщо було б п'ятдесят чотири і шість, тобто максимальний заряд, можна було б там п'ятдесят три п'ятдесят чотири розогнатися.
Я до сорока ще тебя доганяв, наздоганяв тебе, а потім вже, коли в тебе було п'ятдесят, то я вже не наздоганяв.
Ну, у тебя ж максималка сорок п'ять, да? Или сорок?
сорок, я вже подсівший акумулятор.
А. Ну от п'ятсот ваттний акумулятор, до речі, теж е, від нашого магазину Cubic Bike, максималка сорок кілометрів. Контролери там тридцять ампер стоїть. Тут же кіловат, і він уже розганяється п'ятдесят, друзі. Ще покатаємося, розкажемо, покажемо. Покажемо вам краєвиди Оболоні. Е, да, ребята, можна сказати, що це таке невеличке порівняння переднього приводу і заднього. Але е, це порівняння вже було, просто зараз е, у нас на обзорі трошки інший велосипед. Якщо вам цікаво, дивіться попереднє відео е, на нашому каналі, там е, все розповідаємо.
Звісно, що якщо ви хочете кататися по бездоріжжю, то е, вибирайте сто відсотків задній привід. Тому що на передньому ви не відчуєте ніяких е, емоцій, вам буде незручно на ньому кататися, особливо по полям, по там, бездоріжжю, по лісам і так далі. Антоха виїхав вже на двісті метрів від мене, постараємося зараз його наздогнати. Нормально він тормозить. Ну що, ребята, показала вам коротенький обзорчик цього велосипеда, розказала про його е, особливості, про його переваги, як то кажуть. Далі вибір за вами, вибирайте собі правильно варіанти. Якщо ви хочете кататися по бездоріжжю, по лісам, по піску, цей варіант для вас буде ідеальним. Широка резина, хороша вилка, алюмінієва рама, потужний мотор, потужний акумулятор, друзі. Це все встановлено на Avanti Boost. Це була команда Cubic-Bike. Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за нами. У нас буде багато чого цікавого.